Всім доброго дня! Всі стикалися з таким, що як заїжджаєш в загінку, кидаєш рычаг в плаваюче положення і агрегат падає вниз, що камінь. Потрібно рычагом брати, притримувати. Ну, диски плуг ще ладно, а от сівалку потрібно саме опускати акуратно, щоб не забилися сошники з землею. Рушати і опускати. В сучасній імпортній техніці такої проблеми вже немає. Там ізначально стоять гарні уповільнювачі тиску. Я ставив односторонній клапан уповільнювач, ось сюди ставив на шлангу опускання. Но для сівалки дисків, як масло нагрілося, його замало. Щоб вирішити цю проблему, є дроселя зі зворотним клапаном. <clears throat> На швидкість опускання регулюється ось отакою крутілкою зверху, а підйом іде через зворотній клапан без обмежень. Різьба тут іде одна друга, це італійський клапан, теж узяв на тому же сайті отакі штуцера, переходники із одна друга на нашу М двадцять один і п'ять. І ось такі кілечка із гумовим ущільненням всередині. Щоб цей кран став в нужному мені напрямі, щесую ось цю плоскость до тих пір, поки як зажму, він не буде в потрібному напрямі. І так, ось поставив ось сюди. І ізначально ставив на обратку, ось там, де буква О, на ось цю шлангу, нічого не вийшло. І так, і так переставляв по одному положенні. Він взагалі не працює ні вгору, ні вниз, а, а, а як переставив, то медленно піднімав, а швидко опускав. Поставив на шлангу подачі, і він запрацював. Більше двох часов грався із цим всім, і сто раз перекручував і, і так далі. Ну, все в результаті вийшло. Так що знаєте, якщо на шлангу обратки можуть не працювати. Я не знаю, чому саме, ну, на шлангу подачі поставив і все запрацювало. Регулювання працює. І оце кидається в плаваюче отак. Ну, в полі на гарячому маслі підрегулюється.